Всім привітик! І це моє перше відео на Ютубі. Ну, звичайно, не враховуючи YouTube Shorts. Сьогодні я детально розповім та покажу, як зробити такий елемент. І так, перший крок. Нам потрібно лягти на бік з прямими ногами. Крок другий. Нам потрібно підняти пряму ногу та зігнути, поставивши її на руку, так як зображено на відео. Крок третій. Нам потрібно покласти ось цю руку верхню на землю, перевертаючи свою ногу. Крок четвертий. Іншою рукою, якою я зараз махаю, нам потрібно її зручно поставити трішки далі за голову. Далі ми нахиляємося вперед, відриваємо задню ногу потихеньку і відриваємо носочок. І важливо, носом ми не торкаємося до землі. Всім дякую за увагу! Чекаю ваших лайків, підписок та коментарів. Адже чим більше лайків та підписок, тим більше нових відео. Всім па-па!